Женщину порой нельзя понять, она загадка для мужчины. Бывает слишком горяча и холодна бывает без причины. И в ней бурлит избыток чувств. Она красива и невинна, и сексуальна, и нежна. Любовь подарит своему мужчине, найдет ее средь тысячи дорог, пройдет с надеждой, мили расстояния переплывет, моря и горы обойдет, одарит он любовью и вниманием. Она будет счастлива всегда, а он ее любить так страстно будет. Сольются воедино инь и янь, всем сердцем и душой они полюбят. Солнце будет ласково светить, и птицы им споют любви романсы. Соединятся вместе две судьбы, закружатся в красивом нежном танце.
Вітаємо! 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 І це теж Тофік, який приїхав від швейцарської моєї зараз подружки Людочки. Я їй теж вдячна за подарунки, за ці чудові емоції, за і шарики, де написано «найкраще», і ведмедика, якого вона подарувала, який танцював. І Людочка, теж тобі великий привіт. Дуже вдячна всім, всім гостям, які зі мною. Що ви в мене є. Я просто сьогодні щаслива. І внучок мій, що він приїхав. Ну, сльози радості теж мають бути. Це чудово. Так. Все, ми тебе вітаємо. Ну, загадала бажання? Ну все, потім.